Вітаю в ефірі новини. Останній робочий день тижня добігає кінця. Всі найцікавіші подробиці просто зараз. Прощання зі школою кому на літо, кому назавжди. Чи почують люди депутатів, якщо грюкатимуть в кастрюлі? Фронтове сьогодення, чого не вистачає армії? У вінницьких школах пролунав останній дзвоник. Для майже 1800 одинадцятикласників це прощання з дитинством та школою. Попереду студентство та доросле життя. Для решти – літо відпочинку. Останній дзвоник у другій школі разом з учнями чула і наша Тетяна Орлова.
Останній дзвоник пролунав сьогодні майже для 2000 вінницьких одинадцятикласників. Серед них і півсотні випускників другої школи-гімназії. Більшість із них уже визначились із майбутнім. Сьогодні ж востаннє переступили поріг Альма-Матер.
Навіть не віриться, що вже настав цей день. Ну, це якась суміш суму та радості. Все-таки ще всі підуть в доросле життя, і є якби і страх, і в той же час є певна радість.
Поки що радість, але потім будуть сльози, тому що це все-таки сумно, 11 років провести з людьми, з якими в один день просто так от ми розпускаємось, і ніхто не знає, чи ми ще колись зустрінемось.
Це вже останній раз ми в школі, це останній, останній дзвоник. Вже не буде, напевно, і такі відчуття дуже змішані, бо якби хочеться вже піти з школи, але стільки багато почуттів приємних і не дуже лишилося тут.
Не приховують хвилювання і вчителі, хоч для них це не перший випуск, однак щоразу на серці радість і тривога.
І сподівання, і надії, і дуже великі переживання за цих дітей, тому що хочеться, щоб вони зуміли влаштуватися, щоб вони кожен зуміли себе знайти і щоб кожен зміг реалізуватися в цьому житті.
Решта школярів радіють, адже попереду канікули. Зізнаються, за друзями сумуватимуть, а планів на літо безліч.
Поїду на канікули в Карпати. Поїду в село, буду з друзями гратися. Ну і ще, якщо друзі, ну, вони будуть працювати, може, я буду допомагати, а може, до черепахи, чи з черепахою буду гратись.
Ну а виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов на урочистій лінійці подякував батькам школярів, які зараз боронять мир і спокій на буремному сході. Не забув і вчителів з гімназистами.
Хочу подякувати вчителям за те, що сьогодні фактично друга школа в десятці найкращих шкіл міста Вінниці і області по всім показникам. І це заслуга, в першу чергу, наставників, вас, вчителі, за те, що ви діточок гідно вчите, прививаєте їм почуття патріотизму до своєї держави, до свого рідного міста.
Останній дзвоник пролунав сьогодні для 35 тисяч учнів вінницьких шкіл. З них 239 завершили навчання з медалями. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.
Під грюкіт кастрюль та черпаків місцеві депутати проводили сесію. Під мерією зібрались до півсотні людей, які вимагали підвищити прожитковий мінімум до рівня європейського. В той же час у залі затверджували звернення до Кабміну із пропозицією надавати пенсіонерам за віком адресну грошову допомогу та підвищити прожитковий мінімум не з 1 грудня, а з липня цього року.
Марш каструль і черпаків провалився. З анонсованих 3000 мітингувальників під стінами мерії назбиралось до півсотні. Ті, що прийшли, вимагали у міських депутатів підвищення регіонального прожиткового мінімуму до 2875 гривень. Мовляв, це передбачає одноіменний закон України. Причому різницю між існуючим в державі і кимось обрахованим вимагали виплачувати з міського бюджету. Дідусі з бабусями, напевно, не знають, що подібне питання – то компетенція виключно Кабміну та Верховної Ради. А от організатор пікету, бізнесмен Віктор Маліновський, цей факт відверто ігнорує.
Ми хочемо зазначити, що є рішення Організації Об'єднаних Націй від 16.04.15 року, де мінімальний прожитковий рівень у всьому світі встановлено $150 на місяць. Ми вимагаємо на протязі місяця вирішити ці питання.
Серед інших вимог до міської влади ініціювати скасування нових тарифів на комуналку, але підштовхувати до цього депутатів, які в цей час зібрались на чергову сесію, необхідності не було. Вони якраз обговорювали звернення до парламенту та Кабміну щодо підняття прожиткового мінімуму не з 1 грудня, як запланував уряд, а вже з липня. Окрім того, міркували, як компенсувати транспортній компанії витрати по перевезенню пільговиків.
Було заявлено, що місцевим бюджетом передбачені кошти в сумі 1,9 мільярда гривень, такі ж, як і були в минулому році, а тому проблеми немає. Насправді проблема залишається. Чому?
Тому що такі категорії громадян, про які ми з вами сьогодні ведемо мову, а це пенсіонери за віком, вони на них відшкодування коштів з державного бюджету не передбачено.
За нескладними підрахунками, їхній безоплатний проїзд обійдеться міській казні щонайменше у 140 мільйонів гривень на рік. Врегулювати проблему, на переконання Вінницького депкорпусу, могла б цільова доплата пенсіонерам. Ідею вже пропонували урядовцям, але відповіді немає.
Самий найкращий варіант сьогодні для людей, які мають право на пільговий проїзд, надати адресну допомогу грошову. І тоді людина сама визначається, чи їй потрібно їздити в громадському транспорті, чи купити якісь ліки, чи купити якісь там продукти харчування, чи будь-що. І це дієвий механізм для того, щоб збалансувати цю всю ситуацію щодо перевезень.
Свої пропозиції вінницькі депутати закріпили в рішенні сесії і відправлять до столиці. За нього проголосували 38 обранців, що зібрались у залі, і навіть ті, що закликали людей цього ранку побрязкати кастрюлями під мерією. Вадим Потатуєв, Андрій Дудар, телеканал ВІТА.
Електронне врядування – перспективи для українських міст. Досвідом, як формувати прозору, відкриту та ефективну владу, сьогодні ділились вінничани на всеукраїнській конференції. Насамперед розповідали, як зробити послуги держави доступними та як сучасні IT-технології пришвидшують результат. Разом з вінницькими представниками про свої здобутки говорили експерти з електронного врядування Швейцарії та ООН. У Вінниці пілотна модель прозорого міста діє з 2013 року. Її підхопили Луцьк, Івано-Франківськ та Миколаїв. Нині, за словами народного депутата Сергія Кудлаєнка, на часі прийняття закону про адмінпослуги, в якому чітко пропишуть алгоритми їх надання людям безпосередньо на місцях.
Є супротив сьогодні і нерозуміння. Наведу деякі приклади. Да? Це міграційна служба, це МРЕО. На рівні законодавства провалили були законопроект. Чому? Тому що не всі муніципалітети сьогодні готові забезпечити надання таких послуг безпосередньо в своїх приміщеннях, на своїх робочих місцях. І міністр Аваков запропонував перехідний період, але, на наш погляд, перехідного періоду не може бути. Якщо ми дамо людям обирати на місцях, де куди краще звертатись, або туди, або туди, ця реформа абсолютно не приведе нічого.
Не перемикайте далі у випуску і про війну, і про радість. 150 віджимань і ти чемпіон. Розвага для малих і дорослих в одному мультикомплексі. Школяр відмовився від випускного заради перемоги.
Комплект однострою на двох солдатів та незбалансоване харчування – такі реалії фронтового сьогодення, кажуть волонтери. Саме тому і взялися разом з чиновниками Міноборони презентувати інновації в забезпеченні військових. Що їм готуються запропонувати, дивіться далі.
Влітку українських вояків одягнуть по-новому. Однострої для них пошили за натівськими стандартами. З вітчизняної вогнетривкої тканини, що лише тліє, а не прилипає до тіла. Видадуть їм ще кепки-мазепівки, панами, флісовий одяг і спеціальні шкарпетки. А головне – берці всесезонки. За словами експертів, взуття прослужить років зо два. Волонтери підрахували, нова форма дешевша за нинішню. В першу чергу її повезуть в зону АТО.
Этот костюм сделан для работы с бронежилетом. Видите, все карманы на груди плоские. То есть получается, что если вы одеваете бронежилет, вот эти вот карманы, они теряются. То есть ты не можешь до них добраться. Мы сделали, есть один, это большой карман, который вход идет изнутри, вот как у меня по принципу, и один карман сбоку, который можно залезть под бронежилетом в него. В то же время эта штука может использоваться как вентиляция летом. То есть вы открыли, с двух сторон у вас есть проветривание. На старую галатейку идет 4,5 метра ткани, на эту идет 3,6. То есть метр ткани мы уже убираем. Галатейки 350 швейных операций, тут 200. То есть уже меньше человека часов и всего остального. То есть объективно мы ожидаем уменьшение на 20%.
В Міноборони обіцяють, нову форму солдати отримують впродовж 2 місяців. Щоправда, вистачить не всім, бракує грошей.
20 тысяч будет поставлено в течение ближайших 20 приблизительно дней. Далее вступают в действие новые контракты, это 160 тысяч, которые будут поставляться в течение 1,5-2 месяцев.
А з харчуванням складніше, його треба не здешевити, а поліпшити якість. Зараз солдата харчують за 60 гривень на добу. Дають рибу і м'ясо, але часто замінюють консервами. В раціоні ще 2 яйця на тиждень, щоденно томатна паста і майже 2 бухінці хліба. Волонтери кажуть, державні гроші витрачають неправильно.
Они не едят столько сахара, например. Ну, к примеру. А он все равно покупается на следующий день, и государство за это платит. Они не едят столько хлеба, объективно. Никто не ест столько хлеба. Я не знаю, наверное, одного человека в своей жизни, который может есть столько хлеба, но он больше ничего не ест, кроме хлеба, да, то есть как бы. Но каждый день мы платим за этот хлеб. При этом, при всем, они это не кушают. Так возникает тогда вопрос, может быть, стоит вообще по-другому это все делать?
На передовій ситуація поки така: одному китель, іншому штани. Армійці забезпечені одягом наполовину, бідкається колишній волонтер, а нині радник президента Юрій Бірюков. Через те, що військові досі забезпечуються за радянськими стандартами.
Мы хотим получить возможность самостоятельно определять эти нормы вещевого обеспечения. Очень надеемся, что на следующей неделе этот законопроект таки будет проголосован Верховной Радой. Потому что сейчас в нормах вещевого обеспечения есть валенки, есть подковы, есть сумки для овса, и у нас выделяется ежегодно и предусматривается кормление дельфинов и собак. Но если еще собаки служебные в армии остались, то дельфинов у нас нет.
Цікава деталь: за старими армійськими стандартами бойовим дельфінам дають більше їжі, аніж солдатам. Ірина Камоен, новини, телеканал «ВІТА».
Тож старання вінницьких волонтерів не марні. Черговий гуманітарний вантаж на схід повезли логісти. Зараз вони прямують на Кримське, незважаючи на те, що там ведуться активні бойові дії. Планують з гостинцями побувати у більше як 30 місцях. Збирали вантаж, беручи до уваги потреби бійців. Цього разу хлопці просили два бензобаки для військового авто ГАЗ-66, 5 кевларових касок, бронежилетів та палатку. Виконали волонтери із спецзамовлення. Декілька мішків зернової суміші, яка швидко сходить. Зерно засіють на бойових позиціях, аби було краще маскуватись від ворога. Основа багажу – питна вода. Все це зібрали підприємці і працівники ринків. А 300 пиріжків з різними начинками, налисники з сиром та багато солодощів передали вінницькі бджілки. Комбат батальйону волонтерів каже, буде їхати лише перевіреними шляхами. На схід Андрій Сірак на цей місяць вирушив втретє.
Наш маршрут визначили люди, батьки, мами, сестри, рідні, близькі, які просять доставити хлопцям з рук в руки. У нас більше 30 адресних передач, і ми сьогодні маємо виконати цю задачу. Географія по логістиці доволі таки велика, це починаючи від району Трьохізбенки Луганської області, сектора А, і майже до Горлівки, це Дружковка і другі населені пункти Донецької і Луганської області. Хлопці нас зустрінуть, проведуть, тобто, якби, ну, у нас взаємозлагоджено все проходить.
Пільговий проїзд залізницею зберігається для пенсіонерів за віком. Відпускні освітяни отримають вчасно. Про це та не тільки у дайджесті.
Вінницькі волонтери вчергове вирушили на схід з гуманітарним вантажем. Благодійний фонд «Подільська громада» спільно з комунальними та приватними підприємцями, а також небайдужими вінничанами зібрали і завантажили два буси найнеобхіднішого. Тут і по-домашньому запаковане сало, різноманітні овочі, консерви, питна вода. Не забули про солодощі для бійців. Передали також медикаменти і перев'язочний матеріал, який надійшов від жителів Бірмінгема, що в Сполучених Штатах Америки. Доправлять вантаж безпосередньо батальйону «Вінниця».
Збиралися сьогодні, хлопчик Дмитро Головенько приніс гроші, каже, я відмовився від випуску, хочу, щоб передали хлопцям. Так що, бачите, це поїде сьогодні туди.
Це школяри?
Школяр, ти розумієш, це один класник до нас, Подільську громаду, в офіс приніс сьогодні. Ну, просто приємно, якби, що така от свідомість сьогодні підростаючого покоління.
Тут слід відмітити, що це такий крок, в першу чергу, патріотизму молодої людини, випускника нашої Вінницької школи. І, звичайно, ми дамо йому за такий вчинок подяку.
З 1 червня право на безкоштовний проїзд залізницею втрачають деякі пільгові категорії громадян. Це учасники Другої світової війни, колишні в'язні концтаборів, ветерани праці, діти війни, а також особи, які супроводжують хвору дитину на лікування чи оздоровлення за направлення медичних закладів. Проте, повідомляє Укрзалізниця, велика кількість категорій пільговиків і далі можуть користуватися послугами залізниці за зниженою ціною та безкоштовно. Зокрема, зберігається пільговий проїзд для пенсіонерів за віком, до яких уже належить Більшість громадян з категорій, для яких пільги відмінені. Чорнобильці та інваліди їздитимуть, як і раніше. За твердженням керівництва Укрзалізниці, цей вид транспорту несе значне соціально-економічне навантаження, оскільки кошти на компенсацію за перевезення пільговиків компенсуються з бюджету різних рівнів лише частково, близько 30% щороку. Затримок із виплатою відпускних вчителям не очікується. Мало того, гроші мають бути виплачені наперед. Про це заявляють в Міністерстві освіти і науки України. Виплата коштів розпочнеться з 3 червня. Разом із тим, міністр висловив припущення, що в регіонах існує певна нервозність. Вона пов'язана із тим, що зараз фінансові відносини відбуваються за іншою схемою, якщо порівнювати з минулим роком. Голова Міносвіти запевнив, що насправді гроші в областях є, і хвилюватися щодо вчасної їх виплати вчителям не варто. Згідно з даними Державної служби статистики, середня заробітня плата освітян в березні поточного року зросла на 230 гривень і складає на даний час 3863 гривні.
Хочу звернутися до керівників наших регіонів, і тому що кошти є, і якщо створюється якась нервозна ситуація в певному регіоні, в певній області, то з людьми треба працювати і, зрештою, можна було заплатити і комусь раніше, якщо такі вимоги були, якщо складалася певна така ситуація. Тобто кошти є, регіони кошти мають більше, і наша субвенція виплачується вчасно, тобто ніяких заборгованостей немає і не передбачається.
Новий мультикомплекс з'явився на вулиці Стеценка. Монтували його більше місяця. Він складається з дитячого та спортивного майданчиків і окремого комплексу для занять стріт-воркаутом. Подібних площадок у місті цьогоріч збудують 6. На трьох з них вже розважається дітвора. Загалом в міському бюджеті на спорудження мультикомплексів передбачили 638 тисяч гривень.
В цілому ми заклали 3 мільйона 900 тисяч на мультикомплекси, на дитячі майданчики. На сьогоднішній день у нас, якщо ми виконаємо цей план, а ми його виконаємо, то у нас буде на сьогоднішній день 25 таких мультикомплексів.
А поки майбутні чемпіони підростають на спортмайданчиках, вінницькі студенти з'ясовували, хто з них найсильніший у віджиманні. На набережній Рошен відбувся чемпіонат міста серед чоловіків. Організували змагання «Молодіжна рада» в рамках проекту «Студентська ліга». На галявині просто неба майже 100 представників сильної статі віджимались одночасно. За процесом спостерігала і наша Олена Гук.
3, 4, 5, 6, 7, 8.
Упав, віджався, переміг. Підрахунок головного судді, чемпіона України з єдиноборств, майже 100 хлопців одночасно та старанно розгинали та згинали руки в упорі лежачи. За неправильну техніку учасників знімали зі змагань.
Людина не мала права ніяких робити додаткових рухів тазом, ні вниз, ні вверх. Мала бути чиста умова амплітуди, тобто руху вверх-вниз. І, звичайно, в кожній школі, в кожному вузі ця вправа є обов'язковою, але вона є дуже універсальною для верхнього поясу, для пресу. І тому, звичайно, це викликало такий ажіотаж. 92, 93, 94,
Віджимання в упорі лежачи – це одна з найпростіших і найбільш розповсюджених вправ, втім, вважається універсальною та дієвою. Навіть легендарний Брюс Лі особливу увагу приділяв відтисканню від підлоги.
114, 115. При максимальному навантаженні, сьогодні хлопці віджималися багато разів, більше 100, при максимальному навантаженні відбувається розрив м'язевих волокон, тобто що сприяє подальшому їх росту, звичайно, під час максимального накопичення там крові. Крім того, під час виконання даної вправи, враховуючи, що вона є динамічною, відбувається спалення жиру.
Костя, давай!
142, 143, 144, 145, 146, 147, 148,
Давай! Костя, давай! Давай! Нормально.
149.
Та нічого не болить.
Чемпіонат з віджимання серед чоловіків організувала молодіжна рада в рамках проєкту «Студентська ліга» вже втретє. Головна мета – залучити вінничан до здорового способу життя.
Впечатление отлично. Мы пришли поболеть за наших ребят. Мы представляем один из винницких вузов, торгово-экономический институт. Поэтому болели за наших ребят. Они показали хороший результат. Надеемся, в следующем году еще на большее свершение.
Чемпіоном міста з віджимання став Володимир Костомаров. Його результат 150 разів. Торік хлопець теж був першим, щоправда, з результатом 173. Окрилений перемогою найсильніший чоловік міста хизувався м'язами перед дівчатами.
Віджимався через день, робив 9 підходів, робив по підходах по 50 разів, робив 50 разів широким, потім 50 разів середнім, 50 разів вузьким.
Хто зайняв третє місце? 150 разів. Вітаємо його, даруємо футболку, медаль за перше місце.
Переможці отримали грамоти, сертифікати на 20% знижку на навчання в автоужкомбінаті і футболку, на якій красується напис «Найсильніший». Олена Гук, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.
Сьогодні Міжнародний день сусідів. Вони є у всіх – у людей, тварин, країн і у планет. Зазвичай це свято відзначають в останню п'ятницю травня. З'явилось воно в Парижі в 2000 році. Засновником Дня сусідів вважається француз Атанас Перефан. Наприкінці 90-х створив асоціацію сусідів. Її учасники сконцентрувались на допомозі нужденним. Сьогодні в свята вже понад 1200 партнерів в більш як 30 країнах. Організатори певні, відзначати День сусідів просто – зібрати їх в зручному місці за одним столом. Важливо, аби кожен прихопив гостинці та гарний настрій. Це зближує мешканців багатоповерхівок і допомагає долати труднощі.
У мене є сусіди, сусіди непрості. У них є дві квартири на третім поверсі. В одній квартирі зараз вони собі живуть.
Тож бажаю вам компанійських сусідів, добра та лише позитивних емоцій. Наші новини доступні також на сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі погода. 30 травня у Вінниці мінлива хмарність. Вдень короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі плюс 7, плюс 13, вдень 18-23.